На Херсонщині російська армія вдарила з артилерії по Білозерці. Поранено сорокарічного чоловіка. Він саме перебував у середині будинку. Яка нині ситуація у південних областях? Дізнаємось від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер про стан справ на півдні.
Вітаю, Насте. Окупанти вранці вчергове обстріляли один із навчальних закладів у Дніпровському районі Херсона. У будівлі потрощені всі вікна та рами. У ще одному закладі освіти понівечено покрівлю і вибиті тридцять вікон та двері. Уночі ворожа армія вдарила по корабельному району Херсона, накривали вогнем з артилерії, травмовані двоє людей. У сімдесятип'ятирічної жінки та сорокачотирирічного чоловіка контузії, міновибухові та черепно-мозкові травми. У багатоповерхівці, в яку поцілили окупанти, пробита стіна, вибиті вікна та потрощені меблі у квартирах. Обстріляли росіяни і середмістя Херсона. Там поранений шістдесятиоднорічний чоловік. Через атаку російського безпілотника постраждав і сімдесятидвохрічний житель. У нього міновибухова травма та уламкове поранення стегна. Армія Російської Федерації минулої доби била по тридцяти трьох населених пунктах області. Загинула людина, ще четверо поранених. Пошкоджені газогін, п'ять багатоповерхівок, шістнадцять приватних будинків, господарча споруда та автомобілі. На Миколаївщині ворог напередодні атакував з артилерії та Еф Пі Ві Куцурубську громаду. У селі Солончаки пошкоджено будівлю, а в селі Дмитрівка дах навчального закладу. Травмованих, на щастя, немає. Насте.
Дякую дуже, колего. Це була Єлизавета Кротик про безпекову ситуацію у Херсонській та Миколаївській областях. Під масованою дроновою атакою місто Самар, це на Дніпропетровщині. Ворог атакував цивільну інфраструктуру, поранену людину, пошкоджені багатоповерхівка та освітній заклад. Репортаж з місця події нашої кореспондентки Олени Мендалюк.
І хай ота с*** здохне, що кидає на нас.
Місцевих переповнюють емоції після цинічних ударів росіян по місту. Ворог обстріляв Самар посеред білого дня у вихідний, коли на вулицях було велелюдно.
Присіла біля свого під'їзду посидіти, віддихнути. Підійшла до мене Галина Олександровна, Іллінічна теж, которой восемьдесят пять, мне семьдесят девять. Мы уже люди пожилые. Вдруг что-то ж летит.
Окупанти атакували ударними безпілотниками. Місцеві чули чотири потужні вибухи, які прогриміли один за одним.
Я побігла на себе, на второй этаж, на свій второй поверх.
В тамбурі з сусідкою просиділи, один зрив тут був, другий там, третій там. Ну, ми вже успокоїли, скажемо, ну, навірно ж більше не буде. Мабуть, оце ж три і все, коли воно ще четвертий раз.
Пані Валентина саме була на кухні, готувала обід, коли пролунав перший.
Ой, дівчатки, різала, вон, бачите, й досі так усе бросила, суп варила. Бросила все, і двері, і вікна, все так бросила, а воно як дала оце волна, і вибило оце вікно і в спальні там.
Жінка – переселенка з Селідового і вже втретє потрапляє під російські удари по цивільному населенню.
Покровський рядом в селі двоє. Там мене витягли із-під завала, рознесло все. Витягли, положили в больницю в Селідовську, бац, на третій день туди попало. Відтіля я на ноги і повезли мене аж сюди. І тоді отак перший раз всі кинулися, хто куди. Кричать, уходьте з дому да, подальше, бо може ж дом будуть бомбити.
Цього разу пенсіонерка теж дивом уціліла. Вибухова хвиля винесла вікна на кухні та в спальній кімнаті. Оговтавшись, пані Валентина взялася прибирати. А зараз чекає на комунальників, аби ті допомогли затулити рами плівкою. Від ворожого удару в місті понівечено кілька багатоповерхівок та освітній заклад.
Всі комунальні підприємства міста згуртувались та надають допомогу постраждалим мешканцям будинків. Забиваємо, вичищаємо територію від скла, забиваємо, допомагаємо людям вікна, надаємо допомогу в разі самостійного відновлення. Також працюють мобільні пункти, які збирають заяви від мешканців постраждалих будівель.
Через черговий російський обстріл поранену людину правоохоронці на місці збирають заяви про пошкоджене майно, а комунальники та волонтери допомагають долати наслідки ударів. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Дніпропетровщині через російську агресію потерпав також Нікопольський район. Туди ворог скерував безпілотники та важку артилерію. Постраждала сімдесятитрирічна жінка. Унаслідок атаки горіли гараж, вантажівка, сухостій та господарські споруди. Пошкоджені сім приватних домоволодінь, сонячні панелі, газогони та лінія електропередач. дев'яносто сім разів окупанти атакували позиції сил оборони сьогодні на фронті. сорок два штурми фіксують у Генштабі на Покровському напрямку. Українські захисники вже відбили тридцять п'ять. одинадцять наступів здійснили росіяни на Лиманському, по вісім на Торецькому та Новопавлівському. На Краматорському відбувся один ворожий штурм. Про ще одну добу на східних рубежах у нашому огляді.
На Харківщині пілоти «Феніксу» бригади «Помста» нищили ворога. Додали собі на рахунок три броні, зокрема танки, дві буханки, квадроцикл, вантажівку та з десяток окупантів. Підрозділ «Стрікс» Харківського прикордонного загону точно відпрацював на південно-слобожанському напрямку і спалив автівки з Б К, антенну зв'язку, польовий склад із пальним, дві позиції та два укриття разом з ворожою піхотою. Найбільша небезпека на сьогодні криється в небі. З початку липня привиди Хортиці бригади «Карадаг» на Куп'янщині розчистили його від десятка бортів різних типів. Серед них молнії, зали, ланцети, суперками. А Буревій на землі ліквідував північно-корейську ер ес зе ве Тайп сімдесят п'ять. Екзотичний ракетний ворожий комплекс уже вийшов на позицію, але першими влучно відпрацювали пілоти першої президентської бригади. Скидами бійці третьої штурмової дістають ворога навіть за лінією зіткнення. Оператори прицільно атакували будинки і підвали, де ховалася піхота. Скиди влучно пролітали між дошками і випалювали все. А це кадри роботи в медеваку з порятунку бійця з важким пораненням живота, таза, ноги.
Якщо я тобі зараз його попущу, ти не доїдеш до больнички, почув мене?
До стабілізаційного пункту три години. Медики роблять все, аби доправити бійця не просто живим, а з хорошим шансом на відновлення. Штурм окупантів на Лиманському напрямку захлинувся завдяки згуртованим діям підрозділів «Сігнум», вісімдесят першої аеромобільної та інших. Ворог наступав з танком та двома Б М П, але удари дронів оперативно зупинили його. А це добірка, як підривали схованки окупантів від пілотів шістдесят третьої бригади. Вони невтомно полюють на пріоритетну ціль російських дронарів і не дозволяють збиратися штурмовикам.
Заряджаю!
Гармаші шістдесят третьої бригади часто випереджають пілотів і першими зустрічають ворога. Бійці точно знають, ніщо так не відбиває бажання атакувати, як вибух артилерійського снаряду поруч.
Сегодня досить много на себя взяли по знищенню целей F P V-дрони, бомбери. Но опять також, для того, щоб вони ефективно працювали, як правило, як мінімум, працює арта для того, щоб можна було отвлечь внимание або загнати кого-то під землю.
У Часовому Яру окупанти висунулись на бойовій машині десанту з піхотою в бік позицій двадцять четвертої бригади. Броню загарбників наші воїни вчасно помітили й спалили. Також противник позбувся мотоциклів, пікапа та квадроцикла. На Торецькому напрямку росіяни атакували замангаленими танками з десантом. Щойно наші бійці підбили ці химерні споруди, почав спішуватися десант. За ним влаштували незабутнє сафарі пілоти бомберів. По техніці відпрацювали близько шістдесяти еф пі ві-дронів. Відбили штурм підрозділи двадцять восьмої окремої механізованої та бригади «Хижак». На Покровському напрямку росіяни кидають своїх штурмовиків малими піхотними групами. Частина з них для маневрування сідає на мотоцикли, квадроцикли, електросамокати. Але бійці бригади «Спартан» роблять ці зусилля марними в зоні своєї відповідальності. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».
Кермо ліворуч для наших військовиків стає все звичнішим, адже волонтери з Великої Британії активно допомагають Україні. Сьогодні у середмісті Львова вони передавали автівки для Зе Ес У. Серед благодійників колишній співробітник команди «Макларен» Формули один. Репортаж з міста Лева.
Спершу їдуть львівською бруківкою, а вже далі вирушать фронтовим бездоріжжям. Новий автомобіль підрозділу тестує воїн за позивним «Аврелій».
Головне, щоб вона могла справлятися з нагрузкою саме в болоті, тому що здебільшого це зараз під'їзд якраз на позиції, а також відбувається в погану погоду.
Це одна з машин, яку до Львова привезли волонтери з Великої Британії. Аврелій наголошує, автівки на фронті вкрай потрібні.
Автомобілі виконують функцію підвіз Б К, безпосередньо всіх комплектуючих і особового складу, наскільки це можливо, так як машина може пересуватись набагато швидше, чим броньована бойова машина.
Деякі машини з ферм, а є й такі, що з державних установ. Екс-менеджер команди «Макларен» Формули один Алістер Колдвелл одну з автівок придбав за свій кошт і сам приїхав нею до України. Допомагає ще з початку повномасштабного вторгнення.
I have a, a bunch of old cars.
Я мав чимало старих Порше. Якось мій друг розповів про свого сина, який фургоном доправляв допомогу і вивозив людей. Тож я подумав, що віддати ці машини – гарна ідея. Потім я продав деякі з них на аукціоні і вторгував сто тисяч фунтів стерлінгів.
Захисниця за позивним «Ластівка» переправить автівки на Харківщину. Як операторка Б П Л А знає, наскільки транспорт на передовій – витратний матеріал. Найчастіше їх нищать саме ворожі дрони. Та й закривати збори стало важче.
Раніше ми могли знайти автівку і от до знаходження, до потрапляння на фронт, ну, тиждень, наприклад, міг пройти тиждень. Зараз це можуть бути тижні, може бути місяць, це в кращому випадку.
Це все результат роботи британсько-української ініціативи Driving Ukraine. Британці донатять і самі везуть те, на що збирали.
Ми дуже наполягаємо для того, щоб вони не просто зібрали кошти і купили автомобіль, але й привезли їх безпосередньо до військових, аби вони особисто передали ключі військовим, аби вони почули історії, аби вони познайомилися з Україною, для того, щоб вони потім цей досвід принесли назад до своїх міст, до своїх країн.
Максим відповідає за координацію в Україні. Усе почалося з випадкового знайомства з фіном у квітні дві тисячі двадцять другого. Він з Великої Британії і тоді приїжджав на українсько-польський кордон з допомогою. Відтоді разом переправляють автівки.
You know, they are
Ти знаєш, що вони солдати і герої, які захищають Україну, але водночас вони також люди, які працюють у барах і ресторанах, айтівцями чи в якихось інших галузях, як і ми в Британії. Тож ми можемо порозумітися з ними, і ми дуже вдячні за найгероїчнішу роботу всієї Європи.
Такі місії намагаються робити щомісяця і привозити по десять машин. Загалом волонтери передали вже двісті тридцять авто на потреби фронту. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Генсек НАТО Марк Рютте завтра вирушає до Вашингтона. Його візит збігається з анонсом важливої заяви президента США Дональда Трампа щодо Росії. Як повідомляє агентство Reuters, Рютте зустрінеться з очільником Білого дому, держсекретарем Марко Рубіо та очільником Пентагону. Трамп натякнув, що, що Штати готові постачати зброю Україні через НАТО. І, за даними, за даними сі бі ес News, Білий дім розглядає варіант нової фінансової допомоги. У розпорядженні Трампа майже чотири мільярди доларів від попередньої адміністрації, а також близько п'яти мільярдів заморожених російських активів. В Естонії провели перші бойові стрільби з хаймарсів. Як повідомляє місцева преса, навчання відбулися на острові Сааремаа. Усі ракети вразили морські цілі за п'ятнадцять кілометрів від місця пострілу. Американські ер ес зе ве прибули до Естонії навесні. Нагадаю, раніше міністр оборони Естонії Ханно Певкур заявив, що його країна готова приймати і союзницькі винищувачі, що здатні нести ядерну зброю. Іран заявив про готовність до співпраці з МАГАТЕ, попри рішення парламенту про припинення. Міністр закордонних справ Аббас Аракчі уточнив, що взаємодія з агентством буде в новій формі. Її контролюватиме Рада національної безпеки Ірану. Запити МАГАТЕ розглядатимуть окремо. Тегеран також не погодиться на обмеження права збагачувати уран і відмовляється обговорювати ракетну програму. Також Іран хоче гарантій, що Сполучені Штати знову не застосують силовий сценарій. Повені в американському штаті Техас загинули щонайменше сто двадцять дев'ять людей. Найбільше постраждав округ Кер, там найбільше загиблих і зниклих безвісти. Стихія накрила регіон під час святкувань Дня Незалежності США. За сорок п'ять хвилин рівень річки Гуадалупе піднявся на вісім метрів, затопивши табори та зони відпочинку. Система аварійного сповіщення спрацювала лише частково. Сплата штрафів у програмі «Резерв плюс» онлайн. Як це працюватиме? Експертну розмову готує Олексій Фадєєв. Він в ефірі за мить.